Доброго дня!
А,
Доброго дня, оператор Максим, я вас слухаю. Чим можу вам допомогти?
доброго дня, що з деньгами? Це ті, що я в капітал вложив?
Ні, це від компанії Мічклуб.
А
Так.
це не капітал прожиточного мінімуму, так?
Ні.
А, ні. То мені прийшло смс, що я виграв 350 кесиків у вас.
Так, це від компанії Мічклуб.
Ага, то як ви мені їх отримати?
Для початку вас потрібно зареєструвати. Скажіть, будь ласка, як я можу до вас звертатись?
Михайло.
Михайло, назвіть, будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові.
Терентьєв Михайло Павлович.
Михайло Павлович, назвіть, будь ласка, вашу повну дату народження.
26.06.2001.
Так. Чи знаєте ви ваш поштовий індекс?
Поштовий індекс.
Я його можу знайти по вашому місці проживання.
Ні-ні-ні. Село Малі Геївці, 21566.
Так. Будь ласка, назвіть область, в якій ви проживаєте.
Закарпатська область.
Так. Який район?
Ужгородський.
Так, і населений пункт?
Малі Геївці.
Великі, так? Чи малі-малі?
Малі.
Так, дякую за уточнення. Ваш індекс 89467.
Ага,
Номер, з якого ви телефонуєте, я можу вказати як ваш контактний номер?
так, звісно.
Так, скажіть, будь ласка, вулицю, на якій ви проживаєте.
Вулиця Мічуріна, 3.
Це приватний будинок?
Так, приватний будинок.
Добре, Михайло Павлович, дякую вам за успішну реєстрацію. Призова комісія з вами зв'яжеться ближайшим часом.
Ти, синок!
СМС-повідомленням.
Ти, синок, лямку зав'яжи.